Слава нашому Господу Ісусу Христу! Дуже дякуємо пастору Олександру за таке глибоке вивчення і актуалізацію книги пророка Авакума до наших днів, до наших часів. Це дійсно неймовірно важливо, щоб ми знаходили саме в Писанні пророче слово, яке інтерпретує час, в який ми живемо. І крім книги Авакума, я думаю, можна прочитати книгу Неємії, можна прочитати псалми і багато інших отаких місць. Тому прекрасно, що ми в цей день мали таке студіум Слова Божого. Дуже, дуже, дуже вам дякуємо. І ви знаєте, в книзі пророка Авакума є вірш, на який до мене Олександр наголошував. Там написано: «Запиши видіння і накресли його ясно на скрижалях». Запиши видіння і накресли його ясно на скрижалях. Говорилось до мене те, що є неймовірно важливо, що час, в який ми живемо, це є час дії, правильно? Це є час дії. І тут зібрались люди, які діють. Ви знаєте, я, як один із організаторів оцієї події, дуже переживаю, що ми не маємо можливості запросити хоч і кожного з вас на сцену, щоб ви поділились вашими діями, щоб ви поділились тим, як ви дієте, вашим свідоцтвом. Бо це неймовірно велике, велике багатство, воно згромаджене тут, на цьому місці. Амінь. Насправді. Ми зможемо трохи це робити буквально вже через півгодини, через навіть 20 півгодини, да, на наших секціях, коли ми будемо збиратись, і в наших мережах там у нас буде багато часу на дискусію, кожен із нас, він, я надіюсь, може в секції капеланській буде складніше, бо там 70 пару людей зареєструвалось, але в інших, я думаю, буде більша можливість до того, щоб кожен із нас міг цим поділитись. Але зараз я буквально таким дуже швидко хотів би представити вам певні скрижалі, на яких є написане бачення. Оскільки це є час дії, але дія повинна бути осмисленою. Це також звучало з уст пастора Олександра. Це є час дії, але дія повинна бути глибоко осмисленою.
Це дуже важливо. Ось тому таке осмислення ми декілька місяців тому назад, от, пастор Геннадій вчора ввечері він казав, що він був на одному зібранні в Ірпіні декілька місяців тому назад, і там лупили дуже сильно. Пам'ятаєте, він казав? Оце ми були тут <laughs> в червні минулого року. Багато хто із вас, хто був тут, він пам'ятає. Ми сиділи в одному з цих домиків там за столом. Ось, і ми писали декларацію про відновлення України. Декларація про відновлення України. Ось тут дуже неправильний слайд, <laughs> оцей, і хтось міг би подумати, що я, тут написано Ярослав Лукасік, там ще фотографію навіть поставили, що я є автором цієї декларації. Це неправильно, це колективне діло, яке було написано різними Божими служителями. Просто, щоб ви знали так, чисто, що я оцю презентацію отримав в 9:00, от мені прислали. Ось, і вже не встиг нічого виправити, тому терпіть. Це просто той, хто презентує цю декларацію вам. Чи зрозуміло, так? Взагалі зроблю таку маленьку дигресію, що, знаєте, оцей форум ми підготували за 3,5 тижня. 3,5 тижня. Тому якщо буде щось там, знаєте, таке, от, що десь щось, можливо, незрозуміло, або якась накладка, просто простіть нас. Добре? Добре? Окей. Отже, я би таким експрес-темпом хочу пройтись по цій декларації. Чим вона є взагалі? Тому що, ви знаєте, час, в який ми живемо, це просто історія твориться на наших очах. Кожен день це буквально якісь історичні події відбуваються. Ми з вами є свідками, не свідками, ми є співавторами історичного процесу, який відбувається. І ви знаєте, це час переломний. В такі переломні часи майбутнє, твориться майбутнє. І це майбутнє визначає одна категорія людей, одна соціальна група. Ви знаєте, яка? Так завжди було в історії. Історія, вона рухається, рухається, а потім раптом у неї наступають якісь пришвидшення, просто якийсь перелом. От ми живемо в час перелому. І майбутнє визначають люди, які розуміють, що відбувається, які мають мапу, які мають Google Map того, що відбувається, в правильних пропорціях, максимально реалістично.
Це по-перше, вони знають бачення, вони мають бачення. І друге, це є люди, які готові посвятити себе заради реалізації цього бачення. Тому те, що я зараз дуже коротко скажу, це є просто певне практичне втілення того, про що говорилось в проповіді до мене. Ось, це практичне діяння є оця мапа, яка називається Декларація про відновлення України, де ми в дуже такий лаконічний, максимально коротко, лаконічний спосіб, максимально стисло намагалися знайти різноманітні виклики, в яких ми знаходимося, перед якими ми стоїмо, різноманітні виклики. І ви знаєте, я не знаю, я не просто подарю снікерса, а щось набагато краще людині, яка, прочитавши цю декларацію, потім скаже мені: слухай, ви забули оце щось дуже важливе. Звичайно, ви мені скажете різні, можливо, деталі, але тут важливо, що оця декларація показує, на мапі показує континенти, різні континенти. Знайдіть мені ще додаткову Антарктиду або Австралію, якщо можна. Ось, про що оця декларація? Про що ця декларація? Давайте будемо дуже швидко, нехай той, хто є тут, мені кликає, бо я цього кликача так і не взяв. Так, я казав, час переломний, історія твориться в наших очах. Наступний. В такий історичний час формується майбутнє. Воно залежить від категорії людей, які знають, мають бачення і готові себе посвятити. Наступний. Ось, і тепер питання, от, чи церква має оцю інтерпретацію? Знову ми в якійсь, я знаю, що це є завдання єпископів, це є завдання ієрархів церкві, але, знаєте, ми всі тіло Христа. Ми десь в нашій ініціативі «Християни для України», в яку входять от тут єпископи, пастори, які приїхали, служителі, священники. Ми намагались накреслити олівцем щось для того, щоб хоча б якимсь чином ми мали оцю стратегію для відновлення України. Тому дуже, дуже коротко. Ми з вами стоїмо перед двома типами викликів сьогодні. Два типи викликів. Перший виклик – це є виклики національного характеру. Дякую. Другий виклик – це є виклики глобального характеру. І тепер дуже швидко всі виклики національного характеру, як вони виглядають. Виклики, от це основний виклик під словом націєтворення. Дорогі друзі, ми з вами живемо в час, коли формується український народ, формується українська нація. І це великий привілей бути оцими творцями.
Націєтворення. А що ж воно означає? Націєтворення – це воно підрозуміває різні елементи, такі як, наприклад, цивілізаційний вибір. Хто ми? Хто ми, українці? Ми Європа чи ми Євразія? Ви знаєте, вся українська історія зав'язана на відповіді на це питання. Хто ми? І ця війна на цю тему. Де закінчується європейська цивілізація? Чи на річці Дон, чи на річці Збруч, чи на річці Дніпро, чи на річці Буг. Правильно? Щось не в ту сторону я пішов. Але я думаю, ви мене зрозуміли. Тому дуже важливий цивілізаційний вибір. А от що хоче Бог? Чи у Бога є геополітика взагалі? Чи у Бога є геополітичне бачення? Наступне – це формування моделі патріотизму. Сьогодні українці, вони дивляться на свою історію. Вони дивляться на свою спільноту і намагаються створити цю модель патріотизму. Чи є Божа модель патріотизму для України сьогодні? Яка система цінностей має бути в тому, от, що значить любити Україну? Що значить наша національна тотожність? Наше завдання формувати таку модель патріотизму через різні інструменти, який би спирався на християнський дух і світогляд. Дерусифікація українського суспільства і церкви. Звичайно, хтось говорить російською мовою, да? Він каже, це мова мого дитинства, моєї молодості, так? Чи ще як. Але ми всі однозначно розуміємо, що Україна повинна українізуватись, що в Україні повинна бути українська мова. Правильно чи ні? Точно? <laughs> А от як це зробити? Як почати з церкви, звичайно, потрібно починати з церкви. Яким чином? От. Ставлення до війни і пацифізму – дуже серйозне питання сьогодні. От як ми маємо ставитись до війни? Чи в церквах є неймовірно популярний пацифізм до сьогоднішнього дня? Ми не розібрались з цього. Ми дуже часто спонтанно якось реагуємо на події, але одночасно в наших головах не склалася якась структура, якась мозаїка. Для нас неймовірно важливо це зробити. Дуже важливе знову питання декомунізації і дерадянізації. Або формування справедливої держави і інституцій, подолання корупції, верховенство права, чи формування моделі влади. От яка модель влади? От. Чи в моделі влади в Україні є система цінностей? Чи вона спирається на цінності? Чи може вона спирається на силу? Наприклад, ми маємо велику проблему, яка називається олігархія, олігархат. І олігархат – це не просто якісь там люди, це те, як ми думаємо, друзі, як ми дивимося на свої еліти.
Як ми бачимо взагалі, що таке влада? А от про що? А яке бачення влади в Біблії, в християнській традиції? Як це перенести на наші українські умови? Формування громадянського суспільства, активних людей, не просто от є влада і от ми сіра маса, але яким чином повинно функціонувати громадянське суспільство? Питання економіки, питання добробуту, над чим воно спирається, етика праці, питання власності і так далі, і так далі. Питання соціального капіталу. Пріоритетність сім'ї в умовах розгортання демографічної кризи. Дорогі друзі, все, про що ми говоримо, всі інші виклики є ніщо в порівнянні з питанням демографії. Хто буде тут жити через 10, 20, 30, 50 років? Вот. І яка є сімейна політика сьогодні? Якщо є розлучення за один день, є такий закон в державі, то про що ми говоримо взагалі? Якщо ліквідується Міністерство сім'ї, то про що ми говоримо взагалі? Питання міграції і діаспори. Звичайно, українці живуть за кордоном. Як ми повинні ставитись до них? Як ми повинні розвивати церкви, які появляються в Європі, чи в Канаді, чи в Америці? Як вони повинні виглядати? Питання діаспори, питання міграції. Як зробити так, щоб максимальна кількість українців повернулася назад? Питання здоров'я нації, питання психологічної травми, її подолання. Ну і, звичайно, питання надії. От як дати в цих умовах Україні, українцям надію? Це є завдання церкви, дорогі друзі, дати надію. Ось, і, звичайно, ми живемо в глобальних викликах. Вони торкаються нас. І основний глобальний виклик сьогодні – це є занепад західної цивілізації. Оця війна є, увага, причиною цієї війни є слабкість західної цивілізації і занепад. Тому що такі варвари, як Путін, чи Китай, чи Іран, чи Північна Корея, вони бачать слабку цивілізацію і вони думають, давайте вдаримо, давайте візьмемо щось з неї. І вони вдаряють де? На кордони. Україна є кордоном західної цивілізації. А звідки цей занепад взявся? Із-за матеріалізму. Люди на Заході бісяться від жиру. Матеріалізм. Надто добре. Слабке покоління створиться в хороших часах. Ну і, звичайно, ідеології, різні лівацькі ідеології, так як неомарксизм, постмодернізм, вони руйнують її. І це впливає на нас, дорогі друзі. Це не просто там десь вони, гнілий Запад, У нас це відбувається, з нами, з нашою молоддю і так далі, і так далі, з нашими інституціями, також з церквою. Вот. Про що зараз скажу? От, ну, звичайно, сексуальна революція є найбільш яскравим проявом цього занепаду західної цивілізації, але також ліберальна чи прогресивістська теологія в наших церквах. Ми навіть не спроможні її відрізнити, помітити, наскільки вона входить, починаючи від освітніх церковних інституцій. Коли люди перестають вірити в Воскресіння Христа, коли люди перестають вірити в Бога або в те, що є добро і зло, 10 заповідей і так далі, і так далі. Це церква на Заході, особливо в Західній Європі, вона просто зруйнована через ліберальну, чи сьогодні вона називається прогресистську теологію. Що ми маємо зробити, щоб не наступити на ці самі граблі, дорогі друзі? Для нас серйозне питання. Питання науки і технологій. Сьогодні технології є великою загрозою для нас. Це те, що ми використовуємо, правильно? А з одного боку, з іншого боку, це дуже серйозні загрози. Питання постгуманізму. Homo sapiens закінчується, появляється щось нове, дорогі друзі, через технології. Це є речі, про які є неймовірно духовні, і вони торкаються нашого пастирства, нашого духовного життя, нашого благовістя, питання глобалізму і так далі, і так далі. Ось оці всі речі є змістом оцієї декларації, декларації про відновлення України. І що ми пропонуємо? Пропонуємо кожному з вас, хто ще цього не зробив, уважно її прочитати. Знайти час, не просто так, знаєте, а знайти час з олівцем і її глибоко прочитати. Тому що, ну, насправді це дуже стиснута інформація. Її потрібно розкрити. Якщо ви її прочитали, ви можете її підписати в інтернеті. Вона є в інтернеті, є веб-сайт, знайти і скласти свій підпис. Я думаю, багато хто із вас уже це зробив. Хто зробив, може підняти руку високо. О, зовсім немало. Ви можете її поширити. Поширити її в інтернеті, поширити її в своїх спільнотах, в своїх церквах, парафіях. Поширити її в своєму середовищі. Наприклад, внести її в систему, наприклад, місячної або двохмісячної роботи ваших домашніх груп. І, наприклад, на домашній групі разом з Словом Божим, з Біблією, ви розбираєте все те, що там є. Я думаю, у вас хватить креативності для того, щоб ви могли в якийсь інший спосіб працювати ось цим документом.
Ось, тому оце є посилання в інтернеті, хто ще не знайшов цю декларацію, там її можна підписати і поширити. Ось, і останнє, що я би хотів сказати, тут на виході оці декларації лежать роздруковані. Звичайно, добре користуватися і в інтернеті, але лежать роздруковані декларації, ви можете їх взяти, можете взяти стільки, скільки їх використаєте десь для своєї церкви, для своїх домашніх груп, для своїх капеланських корпусів. І нехай Господь нас всіх благословить.